З сином Максимом Олександрійка Вікторія Криворот в дитячій обласній лікарні перебувають півтора тижні. Каже, про тиждень підтримки грудного вигодовування знає, але планувала годувати сина грудним молоком і без порад лікаря.
Грудне вигодовування – це найкраща їжа для дитини. По-друге, це можливість поспілкуватися з дитиною, це можливість підтримати її імунітет і емоційний стан. Це фінансове питання теж стоїть. Тобто з дитиною завжди, якщо є мама, то це безкоштовна така от свіжа їжа.
Планує годувати сина грудним молоком до 2 років.
Приблизно виходить 7-8 раз на добу, тому що зараз тільки другий тиждень, да, у нас закінчується, і молочко тільки приходить, то вночі трошки менше, бо дитинка спить, а днем вже попросить, то вже даємо <laughs> молочко. Тобто, чим частіше, тим найкраще. Тому щоб стимулювати грудне вигодовування і молочко, яке прибуває.
Вікторія Авсенцева з Малої Виски півторамісячну доньку Єву грудним молоком не годує.
За станом здоров'я дитинки у неї пропав рефлекс смоктальний і, на жаль, поки що готується вона спочатку з бутилочки пробувала, а зараз через зонд годуємо її. Але сподіваюся, що коли в неї все повернеться, коли підлічиться дитинка, то повернемося до грудного вигодовування, тому що це набагато краще. Стараюсь зціжуватися, стараюсь, щоб молоко зовсім не пропало.
Поки годує дитину грудним молоком, має дотримуватись дієти, говорить кропивничанка Ірина Кушкова.
Нельзя.
Не можна смаженого, жирного, соленого та гострого, бо буде впливати на дитину, можуть бути висипання. Вночі не потрібно бігти робити суміш. Встала, до грудей приклала, нагодувала, і дитина нагодована спить.
Годувати дитину материнським молоком радять жінкам до 1,5 року. Далі за бажанням, каже завідувачка відділення.
Саме краще, що може дати своїй дитині мама, вона може дати своє грудне молоко, яке і підвищить імунітет, і повноцінно дасть всі мікроелементи, питательні вещества, все, що потрібно для дитини під час вигодовування грудьми. Годування грудьми дітей після народження – це своєрідна профілактика розвитку раку молочної залози. До 3 місяців у нас по області і по всій країні вигодовується більше 80% дітей знаходяться на виключно грудному, не докармлюються, не допоюються. До 6 місяців це процент більше 70% дітей.
Грудне вигодовування не рекомендується для таких мам.
Перше – це психічні розлади, друге – це тяжкість стану матері, третє – це відкрита форма туберкульозу і ВІЛ-інфіковані жінки.
Додає, нині з 12 дітей у відділенні 10 на грудному вигодовуванні. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.